Змучився я. Змучився я трохи, відпочити б треба.
Ось пеньочок, святий Миколаю, сідай, будь ласка, а я піду подивлюся, чи далеко до країни дитинства.
Іди, та не барися, маємо у цій країні роздати подарунки чемній дітворі. Оце так відпочив. От так, святий Миколаю. Що ж я тепер даруватиму дітям? Вони ж так чекають, не дочекаються сьогоднішньої ночі. Як мені повернути мішок з подарунками? Що робити?
Добрий день, дідусю.
Доброго дня, дітки.
Дідусю, ви такі засмучені, що сталося?
Ох, діти, діти, лихо трапилося у мене. Хтось украв у мене мішок з подарунками, але ж ви все одно мені нічим не допоможете.
Чому ж, дідусю? Ми жителі казкової країни. Ми з друзями все можемо зробити. Знайдемо ваших кривдників і повернемо мішок із подарунками. Зараз ми покличемо усіх дітей.
Підождіть-но, підождіть-но. Хто це господарює в моїму королівстві? Що це ви тут затіяли?